Зрони останній зойк у море зір, почуй бриніння риб і шепіт бруньки в тобі димлять і ржавіючи, труби в тобі сурмлять, це по тобі сурмлять, мовчи, вдивляйся, скришуючи зір об горизонт, як грізно дме блакить, як солодко розлазитись на клапті, ця вулиця закінчується псом. І ти тримаєш чорну парасолю у чорних лапах. Вже скоро, ще хвилина, ще живи щось жевріє, в той час як крижавіють повіки, вежі, ягоди, годи собі в усім, корися, чоловіче. Рожеве м'ясо вікон, час біди, рожевий ліс, і лис в передчутті за мить, останній зойк, воно чатує, біжить, чимдуж не можеш, стій, чимдуж ніде, не віднаходячи притулку ця вулиця, не більш як ряд калюж, і ти.